А сьогодні хотів би поговорити з вами про музичку. Музичка, взагалі без неї ні туди і ні сюди. Вона рятує, коли ти злий, коли ти добрий, коли ти любиш, коли ти ненавидиш. Я почав цікавитися музикою з глибини в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Почув на YouTube, на YouTube дуже класні відео з дуже класним голосом Лероя Санчеза, от, і просто закохався в музику зсередини. І вже десь через тиждень я мав гітару. Це була акустична гітара з нейлоновими струнами, і вже записався до вчителя, щоб мене вчив грати музику. От. Але от зараз, от буквально перед тим, як їхати в Чернівці, то я заказав собі електроакустичну гітару, усілок, і буду грати на елек-, ну, типу як електронна гітара з електронним звуком, того що мене це більше зараз радує. Такі от справи, дійсно дуже цікаво, хто на чому грає. Залишайте свої коментарі прямо під відео. Не забувайте про ваші лайки, підписки на канал та хороші коментарі.